Продовжуємо наше відео. Як я вже сказав, піднімати можна на 7 метрів 35 сантиметрів і горизонтальний виліт стріли у нас 4 метри йде. Ось джойстик управління. Це багатофункціональний джойстик. Дозволяє робити з функцією Flow Sharing, дозволяє робити три операції одночасно. Це як керування руху машиною взад-вперед, висипання чи викидання з ковша, да, або вверх-вниз його піднімання, опускання. От, так і задвигання, видвигання стріли. Тобто три операції можна робити одночасно. У конкурентів дуже часто заказують здешевлений джойстик, який робить по одній операції, що збільшує набагато час виконання будь-якої операції. Ось у нас є табличка, де показує, от, як можна поставити колеса, рухатись або тільки передніми колесами повертати, або всі чотири колеса повертають. От, в один бік або в різні сторони. Тобто ось рычаг переключення. Встановлено у нас кондиціонер. Встановлений також кнопка ось є управління реверсивним вентилятором, який дозволяє автоматично видувати пилюку із радіаторів, що не потребує додаткового компресора в господарстві, да, і півгодини часу для того, щоб його почистити постійно. Автоматично нажали кнопку, все очистилось, вилетіло все. Ось в кабіні бачимо, погано видно. Ось. Видно кнопки включення на стрілі, освітлення, проблисковий маячок, освітлення кабіни. Перепрошую, освітлення на кабіні зверху, да, спереду, проблисковий маячок, освітлення на стрілі і освітлення ззаду. Оце задній склоочисник. Встановлені динаміки. Можна відкривати задню частину вікна для провітрення. Також бачимо дефлектори встановлені. От, є у нас розетка для прикурювача, тобто можна додаткове обладнання, підзарядку поставити мобільного телефону, наприклад. От, є додаткові місце для зберігання. Ось ми бачимо В комплекті у нас іде проблисковий маячок, іде додаткове дзеркало заднього огляду, да, не встановлене. І інструкція по експлуатації. От. Ставимо назад це все. От, виходимо з кабіни. Усі навантажувачі Dieci також укомплектовані набором ключів, заглушок. Як ви бачите, шприц для змащування вузлів агрегатів. Ось. Сидіння регулюється, є кілька регулювань у нього. По висоті можна взад, вперед, нахили регулювати. Ось. На цьому наш огляд завершується. Звертайтесь в компанію Grassfield для придбання даних погрузчиків. На все добре.